Добрий день! Сьогодні покажемо автомобіль bmw триста двадцять п'ять T D S, турбований, тридцять шостий кузов, хто вже здогадався, в touring, універсал, моторчик шість циліндрів. шість циліндрів, досить прийомистий, оборотистий мотор, досить потужний для цієї, для цього автомобіля, дуже потужний. сто сорок три коня, двісті шістдесят крутящого момента, да, виходить у нас.
Так.
Виходить цепний привод. Хочу на ньому зробити досить такий акцент на цьому, тому що не треба його міняти там п'ятдесят, сто тисяч. Цей привод, він ходить скільки той мотор. Його практично ніхто ніколи не міняє. Це дуже велика рідкість, хто міняє цеп. Це дуже велика рідкість. Це не яке-небудь там Daewoo Lanos, Passat бі п'ять, і т д і т п і всякі такі чмошненькі машинки, що з ремнівим приводом. Це я так розказую для загальної статистики, щоб люди розуміли, що таке цеп, а що таке ремінь для цього автомобіля. Ну, тут, в принципі, є все, гідравліка,
А Б С,
А Б С, є, все працює, антибукс, все працює в нормальному стані.
антибукс по розходу.
По розходу траса п'ять і п'ять — це реальний розхід. Я їхав з, ну, здалека, проїхав тисячу кілометрів на цій машині. Я реально вклався в п'ять і п'ять, п'ять і вісім до шести літрів розхід пального. Ну, по місті десь сім з половиною до восьми літрів. Ну, дивлячись, звісно, як хто їде. Хто як на...
Ну, залежить, залежить від стилю їзди.
Так, хто як на тапочок нажимає, коротше. Е, ще стоїть фільтра салону стоять. Оце теж великий плюс. Це плюс, звісно. Немає пилі в салоні, нічого такого лишнього.
Так, ну що?
Е, це блок предохранителів. Це оця штука, оце комп'ютер туди підключається для зчитування несправностей. Оце от фішечка. От вона. Недавно я її читав на комп'ютері, дивилися, все в нормі. Всі датчики, все працює, все в нормальному робочому стані.
Давай перейдемо до салону.
Да. Мотор досить прийомистий, розгін досить такий класний, вообще приємний на цьому автомобілі. Салон чотири аеробеги стоїть. Це дев'яносто восьмий рік машина, це вже останній автомобіль в тридцять шостому кузові. Щоб люди розуміли, що це вже більш таких автомобілів не випускають. Це остання машина. чотири аеробега, два, два аеробега в дверках і два аеробега в рулю і в панелі. Це подушки безпеки. Хто, можливо, не розуміє, що це таке.
Електропривід сидінь.
Електропривід сидінь, все чітко працює. От
Пасажира так аналогічно.
пасажира так само підлокотничок відкидається, закидається сюди.
Підігрів сидінь.
Підігрів сидінь працює. Раз включили, так запарило, що більше не включали. І
Кнопка вимкнення антибуксу.
Да, антибукс теж класна штука. Якщо хочете дати добре гарі з буксом, букс хороший, тільки цю кнопочку треба відключати, бо відсікає обороти двигателя. І з буксом не вийде тронутися. Ну, для блондинок це взагалі ідеальна машина виходить.
Зимою, зимою не дає розвернутися.
Зимою, да. Да, да, да. Е, двохконтурний клімат, розказую теж для хто не розуміє, путає кондиціонер з кліматом, путають. Клімат працює на дві сторони, і яку ти температуру виставив, він чітко працює, ну, на ту температуру, яку ти поставив. Не треба його крутити, регулювати, нічого. Е, двохконтурний — це на одну сторону, на праву, цілу сторону працює автомобіля і на ліву сторону працює. По всьому, по всьому контуру автомобіля.
Є кондиціонер, рециркуляція повітря в салоні, підігрів це лобового, так?
Хороша штука. Да, це підігрів. Рециркуляція — це коли перед вами або ви стоїте в пробці, дуже серйозна задимленість іде.
Заднього, заднього лобового.
Ви собі включаєте рециркуляцію, тільки чуть-чуть воздух добирається, а цей воздух, що тут є в салоні, він тут остається.
Магнітола штатна,
Да, звук досить класний. Я не знаю, хто всі на звичайку міняють магнітофончики, ну, я б ніколи його не міняв би. Максимум, що можна зробити, вихід три і п'ять, впаяти собі можна слухати з планшета, смартфона чи з комп'ютера музику.
шість колонок.
Шість колоночок. Електролюк стоїть. Все теж чітко працює. Все як має бути.
Потолочок чистенький, машина не прокурена.
Підсвіточка для пасажирів. Підсвітка тут, ззаді. Сідушечки стан нових. Салон реально, сідушки стан нових.
Підігрів, підігрів сидінь
Да, підігрів сидінь є. А, електропакет на всі, на все скло, на все вікна, да.
на всі вікна. Підлокітник зручний.
Да і так.
Салон збережений.
Ну, йдемо в багажник. Покажемо багажник.
Бортовий комп'ютер також забули сказати.
Бистренько. Да. Є бортовий комп'ютер. А на панелі економайзер стоїть. Дуже хороша штука. Це іменно тільки в B M W вони стоять. В більшому автомобілі я вже самі доставляють, або цифрові, ну теж все ерунда. Як наступаєш на педальку газу, воно так і показує, як ти їдеш.
Розхід, розхід палива в даний момент.
Так, так, розхід палива в даний момент. Йдемо туди.
Давай, може, задній салон ще.
Покажи задній салон.
Також сидіння в ідеальному стані, все чистеньке.
Покажи подлокотничок. Зараз на подлокотничок розкажу. Бо теж з сім'єю збиралися їхати на відпочинок, і в мене був седан тридцять шостий. Я не знав, куди впіхнути ті лижі. Такої подлокотника сумочки не було. Вот подлокотник, знімаєш?
Так.
Е, вот шторка і от сумка. Тут сумка чехол, зараз я її розкривати не буду, бо там з нею потім збирати не хочеться її. Тут кнопочка зверху, вона відкривається, там кришка випадає. І собі ззаді сідаєте, ложите лижі. І все, і досить зручно. Так само сідушечка відкидається. Де та кнопка? Я забув.
А тут.
От.
Аналогічно там
От, от оця кришечка відкидається. І так само там. От собі відкинули, і крупний груз можете положити, коли мотоцикла закинути, я не знаю, там мопедика, собі все, все, що вам захочеться. Душа забажає. Так, закриваємо.
місця взаді багато.
Да, що це ми переднє сидіння.
Зараз сижу за собою. Ріст метр вісімдесят п'ять.
Да, я так само. Оце...
Видно, в ногах місця багато. Напевне, більше місця, ніж в седані.
Так, мені теж здається, що більше місця, ніж в седані, тому що от я теж спереді сидів, сідушка так відкинута, так мені зручно спереді витягнути ноги. Ми любимо обично їздити, відкидаємося повністю. І от місце от в ногах от, більше, ніж достатньо. Як для третьої моделі, то це досить супер. Це супер виходить.
Взагалі салончик в класному стані, реально все збережене.
Так, попельничка навіть. <laughs>
Лінійка, чисті. А, до речі, видно, машині не...
Є ще такі штуки тут в ногах стоять, не знаю, на що вони, от, для, так, для закріплювання вантажа тросом, чимось таким, ну не знаю.
Ну, це, напевне, для вантажів.
Ну є, де є, хай буде собі.
Ну, давай багажник.
Кажу, багажник.
Багажник великий, зараз.
Сіточка для того, щоб не падав груз, стоїть. Багажник, да, досить об'єму тут більш ніж достатньо.
Ну, зараз можу показати, відкинути сидіння. Можливо, комусь потрібно щось перевозити.
Для сім'ї, так.
Можливо, комусь це актуально.
Для сім'ї, для відпочинку досить, досить, досить те, що потрібно.
Видно, багажник великий. Це, мабуть, також для вантажів, так?
Да, це крепежі ці всі йдуть. І от, е, якщо вам не треба зимою витрачати лишнє тепло, і щоб було більш комфортніше, от така штучка затягується, все працює гарненько. Шторочки, все працює.
Не дозволяє лишньому шуму трапляти в авто.
Да. Резиночки для грузу. Ці. Аптечка, збоку все відкривається, все працює. Так.
Велюрчик чистенький.
Так. А, ще давай
Тут що бачимо, це біле, це пилючка. Тут все чистеньке.
ще покажемо сйомний фур...
Вантажів не возили.
сйомний фуркопчик, тому що я на свою на седан свій хотів поставити такий, але він коштує досить дорого. А тут стоїть заводське прицепне пристрій стоїть, і все по заводському, так як воно зварено там всередині, там настільки якісно і добротно, що там дійсно можна, як пише книжка, можна буксирувати, буксировочна маса до двох тонн. Сйомний фуркоп, досить теж цікаво, класна штука, реально класно.
І по стані кузову, мабуть, на фотографіях, мабуть, краще буде видно. Тому що зараз машина трошки у нас в пилючці.
По трасі, по трасі, по швидкості вона, в принципі, не уступає бензиновим моторам.
Зараз на природі.
Є там книжка пише двісті п'ятнадцять.
Ну, по книжці двісті п'ятнадцять.
Я їхав з Києва сто вісімдесят, вона йде легесенько. Це газ чуть більше половинки. Це ще такий запас, що, що дай дорогу, як то кажуть. Ще.
До речі, заводське тонування.
А, да-да, зверніть увагу на заводське тонування.
Тонування заводське.
З переходом йде тонування.
Ззаді трошки темніші у нас вікна.
Не знаю, чи тут буде видно.
Треба кришку може закрити. Та ні, видно, переднє світліше, заднє темніше, а заднє сходяться з заднім склом
До речі, зеркала також з електрорегулюванням.
електричні. Антенна стоїть в задньому склі. Настільки якісний прийом, що
Давай, Коля ще покаже, можливо, для власників багатьох машин, що на B M W навіть в універсалі ззаді дискові тормоза.
да, а на деяких нових шкодах стоять барабанні тормоза. А це принципіально велика різниця при е, такому екстремальному тормозінні. При тормозі.
Диски у нас шістнадцяті, в хорошому стані, збережені.
Да. Дискові тормоза на них йшли з двохлітрових моторів бензинових. Тільки на один і шість, на один і вісім, на тридцять шостих стояли барабанні тормоза. А тут стоять вже дискові тормоза. А це великий плюс при гальмуванні.
Ржавчини по машині немає.
Да. От такий автомобільчик для вашої уваги. Для справжніх поціновувачів, для справжніх людей, які розуміють, що таке B M W. Щоб не, не зрівнювали ні з Volkswagen, ні всякими Део, там, і тим більше там ще всякими ремнівими автомобілями, ті, що привод ремня. Ти можеш собі навіть на асфальті поставити понижену передачу, кинути на любій швидкості, тобі не буде ніяких проблем. Тому що у нас це вже не перший автомобіль, вже багато було автомобілів, ми знаємо, що це таке. Якщо екстремально їздиш, кидаєш понижену передачу, ремня провертає на два-три зуба і все, і до побачення. Це, це, це ще якщо вам повезе, якщо проверне ремня, а не він не з'їсть його.
Нема мотора.
Або взагалі не вирве.
Цепом у нас таких проблем немає.
Це таких нема. Це Мерседес робить.
Ні мотори, вони в принципі неубиваємі.
Да. Тільки треба, звісно, да, не перегріти, дивитися за термостатом.
Не, щоб не перегріти.
Ну там для, вже для повних дебілів стоїть червона лампочка і звуковий сигнал. Коли йде перегрівання мотора, воно тобі буде пікати, сигналити, кричати, автомобіль буде давати знати, що не перегрівай мене.
Давай, може, заведиш.
Ну, зараз заведемо. Ще послухаємо мотор. Отак, робить гарненько, чітко.
Можеш пару раз газнути, зараз вийду ззаді зніму.
Ну, обороти набирає, ну зараз на холостих не хочу сильно його газувати. Ну, три з половиною. Там п'ять тисяч він, п'ять тисяч він легесенько ложить.
Ну, зараз чекай. Чекай, зараз вийду, там газнеш пару раз. Давай пару так.
Як бачимо, палить. Робить чистенько, диму немає.
А, ще саме основне, хочу сказати.
А давай так, зараз може погано чути.
Там далі, далі стану ззаду.
Моторчик робить тихенько, ніяких зайвих звуків. Можна сказати, шепче. Ну що, бо не чути буде.
І ще що хочу сказати, ще хочу що сказати, що в чому прикол bmw, що в них іде завжди розвісовка п'ятдесят на п'ятдесят.
Чекай.
Не так як в Audi, що мотор клює вперед, і коли ти починаєш різко е, гальмувати, в Audi завжди кидає задок. Це всі знають, хто їздить на Audi. Це в них хвороба. У мене було три Audi, я знаю ці автомобілі.
До речі, акумулятор також знаходиться у нас ззаду. Це також, наскільки я знаю, це для розвісовки.
Да, це для розвісовочки зроблена запаска. А ззаді підвіска двохричажна йде ззаді з стабілізатором. Е, диференціал закріплений мертво, кардан теж, він нікуди не грає. Хрестовинки практично там вічні, вони ніколи не ламаються. І просто полуосі на задні колеса йдуть. І все. І двохричажна підвіска. Ця підвіска, походу, конструкція з вісімсот п'ятдесятої bmw, зі спортивної йде. Да?
Напевно.
Така.
Зараз їдемо по ухабистій дорозі. Підвіски не чути, їде комфортно.
Не шумів, не стукотів, не грухотів, коротше, немає. Е, хочемо ще сказати два слова про підвісочку. От, іде стальний рычажок. Вот зовнішня шарова опора з амортизатором і внутрішня шарова опора. Вот один салінблок, який працює на виворот. Все, більш підвісці тут немає нічого. От наконечник рульовий, тут ламатися практично немає нічому. Стабілізатор, реєчний цей стабілізатор і все. От і вся підвіска. Нема нічого лишнього. Все.
Рычаги залізні, да?
Да, рычаг тут желізний. Ну в чому фішка? Що це не так, як в Audi, що треба міняти, чи в Passat бі п'ять міняти всю, всі рычаги. Тут шарові опори випресовуються. Це дуже важливо для пересічного громадянина знати це. Це де випресовується ця шарова, ця теж випресовується шарова. Це ви практично розбираєте рычаг, знімаєте, приносите на будь-який сервіс. Вам за п'ятнадцять хвилин шарові нові впресували. Ціна середня там біля десяти доларів за шарову опору. Салінблок п'ять доларів. Це середня, середня ціна. Та сторона те ж саме, те ж саме, один в один, все те саме, нічого лишнього. Ну і реєчне, рульове, все тут. Все.
Потьоків нічого, у нас там все чистенько.
Ні, тут все чистенько, тут потьоків немає нічого.
Чистенько, пластмасами все закрито.
Все чистенько, да. Да.
Ржавчини не бачу, ржавчини ніде. Ну, посвіти, щоб було видно на камеру.
О, глушитель новенький стоїть. Еспердерс. Якийсь польський глушитель. Людина поставила.
Тут п'ятдесят п'ять, по-моєму, міліметрів. Тобто п'ять з половиною сантиметрів іде товщина труби. Тут вихлопний то не йде у Матіас, якась херня. А <laughs> підвіска задня двохричажна йде.
То то між.
От нижній рычаг і верхній рычаг. І пружина йде.
Чекай, чекай, я де? А.
От нижній, от верхній рычаг. Mm. І пружинка йде там, в цей впирається. Ще там в один рычаг впирається. Ні, чекай, я вже не пам'ятаю. Да, вона там вверх впирається в подушку, там така спеціальна двохричажна підвіска, от тяги ці реактивні всі.
Угу. Ззаді, ззаді дискові тормоза, а ручник барабанний йдуть.
Стабілізатор. Да, дискові тормоза. Да, ручник барабанчик.
Ручник внутрі барабан йде.
Да.
Ручник працює.
Бак. Да. Бак не тече, ручник працює ідеальненько. Тут вже позажимали. Ось такі, короче, нюансики.
Гевка, задній редуктор, да.
Ой, ой. Стукнув. Чекай, тут. А це, це дніще, дніще, от, дніще, от, дивіться.
Дніще, дніще. Ну, посвіти, щоб фонариком було видно, щоб нічого не...
От, ідеально, воно як заводом оброблене.
Да, ніхто нічого не чіпав.
Ніде не ржавчинки, нічого. От подушка, там ось, ось тут одна подушечка протазирована.
Давай, може, пороги ще посвіти, щоб бачили.
Пороги все в ідеалі. Тут,
Ну так, чекай, чекай, ти де я знімаю. Покажи. О, видно все.
кажу, пороги всі в ідеалі. Все, от я знімаю.
Чекай, чекай, ти не спіши, бо я за камерою не встигаю.
От, оця сторона. А, лонжерон, стоп, саме головне, от лонжерони. Бо я дивився, є такі автомобілі, лонжерони загнуті аж всередину.
Угу.
Тут лонжерон в ідеальному стані. О, тут пару царапинок, ну це, це безшумочка обдерта, ну тут не м'ятинки, нічого.
Не, метал видно, чистенький, не ржавчини, нічого немає.
Да. Тут метал досить крепкий, досить крепкий метал. Друга сторона теж, теж от лонжерончик.
Друга сторона, давай. То посвіти, так, ну видно, ржавчини немає.
От. Нема нічого, все нормально. Це пластмаска, ну, ну що ж там.
Чуть-чуть тобі шумка продерта, вона теж ржавчини немає, все видно.
Ну це таке, да.
Порі, пороги так само там посвіти, що було.
Все ціленьке, да.
Посвіти на пороги, тако нормально.
От, от порог.
І от, от далі порог.
А, той поріг, да. От все ціленьке.
Отак просвіти все. Все видно.
Угу. Все видно, все нормально.
Угу.
Марик сідає.
Ну, в принципі, це все так.
Так.
Ну, все, дякуємо за увагу.
Колодочки, ще не виключив, колодочки тільки сьогодні поміняв. Всі нові колодочки, що блистять, от стоять. Нові колодочки. Все, виключаю.